Ти точно не знаєш, як правильно варити бульйон. Та не біда. Я тут, я поряд, не плач, ща навчу. Отже, зловили курку на базарі, бажано бігову, і розібрали на запчастини, як показано у відео. На розпечену пательню трохи масла і туди ж курку швиряємо через бедро і даємо їй гарно підсмажитися аж до золотавої скоринки. Влили воду у кастрюлю, туди ж курку і на великий вогонь закипати. Meanwhile рубанули моркву, цибулю, стебла селери і на ту ж сковорідку трохи підпалити. Останній штрих – це букет гарні. Він нам знадобиться в самому кінці. Курка булькнула, отже зливаємо і гарно то все промиваємо. Заливаємо холодною водою і знову на вогонь. Оп, попався. І тут важливо не втикати. Як тільки злегенька починає кипіти, одразу скидаєш на мінімальний вогонь, щоб ледь ворушилося, і лишаєш на 3 години томитися. За 40 хвилин до кінця варки швиряємо спалені овочі, а за 15 хвилин до кінця варки залітає наш букет гарні, що надасть неймовірного смаку та аромату нашому бульйону. Якщо все правильно зробив, то буль прозорий, як сльоза кентавра. А якщо запоров і вийшла каламуть, то в наступному відео покажу, як то виправити. Ставте лайки, коментуйте і готуйте, блядь, з любов'ю.